Безвыходная ситуация, понимаете, получается безвыходная ситуация. Вот ночью сидишь и вот плачешь, потому что не знаешь, куда деться, к кому обратиться. Вообще замкнутый круг.
Я як представник ініціативної групи села Мильців Супрунівського старостинського округу Полтавської територіальної громади. До мене звернулася Наталя Ніколаївна, жителька нашого села. Ще треті сутки ми сидимо без світла. Три вулиці, там що знаходиться Івана Франка, ой, 8 березня і Ставкова. 21 листопада вибило в них, ну, не стало світла. Вони дзвонили в кол-центр, виїхала бригада, включили. Ну, потім, після того, як були оті відключення, планові відключення, да, всіх світло стало, а в них не включилося світло. Вони знову почали дзвонити. А на 22 і 23 числа взагалі світла в них не було. Вони сиділи в холодних домівках, там проживають і пенсіонери, проживають і малолітні діти, і інваліди. Ми почали писати звернення. Наталя Ніколаївна при мені почала дзвонити в обленерго. Ну, дівчатам же цим же операторам. Да. Вона каже: ви вибачте, ви розумієте, така буря пройшла, всі задіяні, бригад немає. Я заявку вашу прийняла. Я позвонила старості, кажу: Володимир Іванович Богатирю, кажу, у нас в Мильцях ЧП. Я згадала, що в мене є знайомий депутат Івахов Олександр Володимирович. Субота, дзвоню йому. І звиняюсь тисячу раз, я розумію, у людини вихідний день. Кажу, у нас така ситуація, кажу, ну, не знаю, що робити, куди звертатися, вже куди не дзвонили, нічого, немає якогось движення. Хорошо, каже, я вам перезвоню, добре. Позвонила я Бардінові, це замісник Ямщикової Тетяні Олегівні. Вона теж каже, зараз щось будемо вирішувати. Ну, пройшло, я не знаю скільки, ну, може півчаса, ну скільки, вона мені телефонує, ні, староста Івахов зателефонував, сказав, що пообіцяли, виїде бригада, зробить, світло буде в людей. Тоді Тетяна Олегівна мені позвонила, написала, сказала, що дзвонила в кол-центр, не знаю, кому там начальнику чи кому. Він сказав, що 22-го, 23-го взагалі в кол-центрі не було заявок від села. Як це може бути? При мені жінка телефонувала, я свідок живий, пів села читаю в групі, що всі телефонують.
Так я давав пояснення.
Вони говорять, що ніхто не телефонував.
Що ми дзвонили.
Ну тоді після того в 21:30, ура, Світло прийшло в село Мильці на три вулиці.
Та і на
До утра.
До утра. А в началі Шевченка вибило на трансформаторі. Вони без світла стали. Тут включило, а там вибило.
Безвыходная ситуация, понимаете? Получается безвыходная ситуация. Вот ночью сидишь и вот плачешь, потому что не знаешь, куда деться, кому обратиться. Вообще замкнутый круг. Мыльцы все проблемные. И до сих пор сейчас же ситуация по нашим улицам не решена. Тумблеры включаются, выключаются, включаются, выключаются. Первый раз включили полчаса, горел свет 21 числа, 22-го, по-моему, не было, 23-го не было.
Да.
Потом включили на ночь, потом вчера снова не было.
Мильці йому отут. Він на нас злий, що ми за нього не проголосували. Він нам мстить всю жизнь.
Старосту нашего надо взять метлу и вымести его вообще. Не только это, в Мыльцах он не появляется, его с Супруновки надо вынести. Мы сидим в холодных домишках.
16 было.
Ну, у нас 12 вообще было так что.
Нет, ну это хорошо, это мы как рятуемся?
Виходимо на кухню, включаємо газ і сидимо на кухні.
Ну це вже друга неділя пішла. Четверг уже ми
Три адреса. Три адреса мы писали звернення.